Всім привіт! Виїхав сьогодні трохи проїхатися по лісу і заодно поговорити з вами про велоодяг у холодний період. Зараз знайду гарне місце і все вам розкажу, що я про це думаю. Отже, вже холодніше, наближається зима, і актуальним стає питання, що ж треба вдягати, щоб і далі продовжити катати на велосипеді. Для більшості людей сезон завершиться тоді, коли температура опускається нижче 10 градусів Цельсія. Проте, як на мене, можна продовжувати кататися і далі, якщо правильно підібрати під себе одяг. І тут головне є під себе, тож давайте розбиратися все по черзі. І, по-перше, що для себе треба з'ясувати, це те, що ми катаємо в синтетичному спеціалізованому одязі. Бавовняні футболки тут не підійдуть. Ви намокнете, потім змерзнете і захворієте. Тому буде некомфортно і ваша велоподорож швидко закінчиться. Тому, перш за все, вам треба купити або придбати спеціалізований синтетичний велоодяг. Якщо у вас немає велоодягу, на заміну може підійти деякі речі з бігового одягу, але синтетичні. Саме головне тут синтетика. Вона дозволяє швидко виводити вологу і швидко сохне, тому ви не будете відчувати на собі дискомфорт. По-друге, ми використовуємо правило бургера, тобто так звані три шари. Перший шар – це у нас базовий шар, тобто це може бути термобілизна, це може бути якийсь потник, це шар, який дозволяє виводити від вашого тіла вологу. Другий шар – це терморегулюючий або утеплюючий шар, тобто це якась джерсі з флісом або звичайна джерсі з довгим рукавом, яка дозволяє вам зберігати тепло вашого організму. А третій шар – це вже, власне, ізолюючий, який дозволяє вам захиститися від вітру чи від дощу. По-третє, кількість шарів не дорівнює кількості одягу на вас. Тобто, якщо у вас є, наприклад, якась термушка, і ви одягаєте велокуртку, яка має фліс, І захищає тіло від вітру і від вологи. Таким чином вона у вас всього лише дві одежі, хоча шари три, тому що велокуртка в даному випадку вона є і терморегулююча, і захисну функцію виконує. Або може бути інший випадок, такий як зараз на мені. Тобто на мені знаходиться зараз потник, який виводить вологу, джерсі з довгим рукавом і жилетка, яка зупиняє вітер, яка дозволяє таким чином мені більш комфортніше їздити через поле, наприклад. По-четверте, я вважаю, що це один з найголовніших пунктів. Вам треба для себе з'ясувати, яка у вас терморегуляція вашого організму, як часто ви пітнієте, і тоді вам буде простіше підібрати під себе правильний термоодяг і інший велосипедний одяг. Чому так відбувається? Тому що в більшості країнах, особливо в велосипедних країнах, зима це не така, як у нас, з мінусами мінус 15, мінус 12. У них все-таки вони трошечки пом'якші. І для зими у них одяг – це те, що ми одягаємо восени. І коли пишуть, наприклад, температурні межі для того чи іншого одягу, насправді не завжди воно підійде вам чи мені. Наприклад, у мене завжди ці температури завищені, для когось вони будуть занищені. Тому для себе треба з'ясувати, як часто ви пітнієте, яка у вас терморегуляція організму, і від цього вам треба буде вже підбирати власне одяг. Для прикладу, зараз на мені знаходиться джерсі, яка насправді літня. Виробник говорить про те, що це літня джерсі на 15 градусів. Я в ній катаю до 6 градусів Цельсія. І в такому форматі, тобто пітник, ця джерсі і там куртка чи жилетка. Для інших друзів, я знаю, які в мене є, цю джерсі вони вдягають, ну, для них уже в 6 градусів буде чи 8 холодно, тому їм треба вдягати щось тепліше. Тому я, власне, кажу, що це дуже індивідуально і треба шукати саме той варіант, який підходить для вас. Отже, тепер поговоримо про нижню частину. З верхньої все зрозуміло, там у нас три шари. Для нижньої частини три шари не потрібно. Чому так? Тому що в верхній частині знаходяться ваші ключові органи, вони потребують певної температури, і для цього нам треба правильно мати терморегуляцію. Для нижньої частини тут головні деякі правила. По-перше правило. Якщо температура падає нижче 14 градусів Цельсія, вам потрібно вдягнути ногава або штани 3 четверті, або якісь легкі літні штанці довгі. Для того, щоб зберегти ваше коліна від перемерзання, тому що коліна – це дуже важлива річ. Так само треба пам'ятати, що коли температура стає нижче 0 градусів, я б рекомендував би натягти якісь на велотруси ще додаткові шорти, наприклад, МТБ, які дозволять вам краще регулювати температуру і ви не будете так замерзати. А також можна подивитися в сторону утеплюючих зимніх штанів, які дозволять вам краще регулювати температуру, вони вже йдуть з флісом, або можна вибрати ногава, які так само йдуть з флісом. Шосте. Поговоримо про голову і кінцівки. Голова дуже швидко охолоджується, її треба зберігати в теплі. Тому моя рекомендація: в холодну пору року одягайте шапку, яка буде закривати і вуха, і не буде дозволяти голові охолоджуватися. Що стосується кінцівок, тобто рук і ніг, Тут треба для себе підібрати правильний температурний режим. Як на мене, після 8 градусів чи 10 я вже починаю вдягати рукавиці з довгими пальцями. Зараз я ношу короткі, тому що температура десь в районі 10 градусів. По відчуттям в лісі не холодно. Хоча вже, в принципі, можна вдягати рукавиці з довгими пальцями. І далі ви просто збільшуєте, тобто, чим стає холодніше, тим відповідно рукавиці стають з більшим флісом чи начосиком, і таким чином ви зберігаєте тепло. Коли вже йде 0 і мінус, в таких умовах я одягаю тонку рукавицю і товсту рукавицю типу лижної, для того, щоб краще терморегулювати температуру у руці. Хоча для мене насправді це дуже болюча тема, тому що я дуже часто охолоджую свої пальці. Що стосується ніг, тут декілька є моментів. Перший момент, треба підібрати під осінній сезон хороші шкарпетки. Вони мають бути теплі, вони мають гарно терморегулювати і виводити вологу. І для цього вам просто треба подивитися в сторону якихось якісних брендів. Так само ви після цього, якщо у вас немає зимового взуття, ви можете одягнути бахіли. Бахіли є різні, вони є тонкі, є товсті, є так само з флісом. Я б рекомендував би купляти бахіли вже з флісом, ви тоді їх одягаєте і таким чином у вас не буде проблем перемерзання ніг під час крутіння, тому що коли у вас замерзнуть ноги, ви вже дійсно нікуди не захочете їхати. Що стосується зимового взуття, це дуже класне взуття, але воно дороге, не всі хочуть його купувати і не всім насправді воно потрібно. Але моя рекомендація, якщо ви збираєтесь кататися і взимку так само, то зимове взуття вам просто буде необхідне. І сьоме. Обов'язково беріть з собою в таку погоду якусь пуховку чи пухову жилетку. Це дозволить вам зберігати температуру вашого тіла, коли ви зупиняєтесь. Скажімо, ви пробилися і вам треба замінити колесо. Якщо ви будете довго стояти, ви просто замерзнете, тому що ви вже стоїте на місці. Для цього обов'язково беріть з собою якусь пухову жилетку або пуховку, чи, можливо, якусь куртку, яка дозволить вам зберігати вашу температуру тіла, поки ви лагодите свій велосипед. Це дуже важливо і про це не треба забувати.
Однією з важливіших речей у цей сезон є баф. Він захистить вашу шию від вітру, або його можна використовувати як наголівник.
Це в основному всі правила, які вам треба знати, щоб кататися восени чи взимку. Також не забуваємо про світло і про воду, яку нам обов'язково треба пити навіть восени. Тому з собою беремо термофляги чи термос, залежить від температури. Наразі 10 градусів, і я взяв звичайну пляшку, тому що вода в ній не сильно ще холодна. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Тому коментуйте, ставте лайки, буде дуже цікаво почитати. А я поїхав далі. Всім пока!